Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную сьогодні разом прогулятись по магазину cos. І, до речі, сьогодні я хочу вперше зайти також в чоловічий відділ, тому що я в ньому ніколи не була. Зазвичай гуляла лише в жіночому. Чоловічий відділ виявився насправді невеликим і мене особливо нічого не вразило. Хоча було декілька красивих светрів, але я точно знаю, що мій хлопець не любить нічого косючого, а вони зазвичай тут мали в складі вовну. Дуже красиві хустинки з'явились, такий стовідсотковий кашемір, приємний такий карамельний колір. Кайф. Капелюшки в двох кольорах. Такий сірий і ще чорний. Но вони надто стильні для мене, я такому точно не ходитиму. Мені здається, що в cos одні з найкращих кашемірових светри. І ось цей шоколадний просто неймовірний. Він мені шалено подобається. Це стовідсотковий кашемір. Їх ніколи не буває на знижках. вісімсот злотих. І теж є різні-різні кольори. Ці шарфи в них є кожного року. Відрізняють, змінюються лише кольори. Цей дуже красивий, до речі. Взагалі в cos дуже красивий базовий одяг. Хоча ось зараз я побачила і такий джинсовий костюмчик. Стильні широкі штани. І ось така блузка до нього. Цей колір просто кайф, кайф, кайф. Він такий морквяний, яскравий. Дуже красивий. Думаю, що це вовна. А ще я люблю в cos ось ці вовняні гольфики. Вони такі тонесенькі і в різних кольорах. Довгі, на довгий рукавчик. І я вже собі декілька купила. І, до речі, вони дуже часто бувають на знижках. А так вони коштують триста злотих, а я їх часто купувала по сто двадцять - сто сорок. А також є такі лонгсліви вовняні, не гольфиком, теж дуже красивий, до речі, колір такий сіро-бежевий. Ось так, до речі, виглядає цей шарфик, він досить довгий і дуже красивий. А це ті гольфики. Ну і одразу панамка. Це, напевно, не самий вдалий колір для мене, але Тут сімдесят відсотків мохер, і я вам скажу чесно, що така шапка неприємна, тому що я її зняла з голови, і в мене таке відчуття, такий свербіж, я б сказала. Тому ні, не раджу, хоча ще є чорна. Чорна, напевно, буде більш вдалим варіантом візуально. Дуже красива світла куртка. Вона такого приємного молочного кольору, тут є кишеньки, подовжена ззаду. Рукав, до речі, виглядає так, наче він зйомний, але воно так прошито. Це теж стовідсотковий кашемір, і подивіться, який красивий колір. Але, на жаль, лише розмір L, тому я його не приміряю. Дуже красиво. Думаю, по цих моделях, до речі, одразу можна впізнати COS. Більшість штанів COS зараз супер широкі. Ось такі, з такими штанками. Час переноситись в примірочну, я вже вибрала багато всього цікавого, не могла стриматись. Взяла декілька пар різних штанів з різних тканин і різного фасону. Ось такий <laughs> цікавий костюмчик. Це, до речі, ще красиві сатинові штани. Одна сукня. Цю жилетку я колись побачила ще десь на сайті і дуже хотіла її приміряти також. Ну і, звісно, дуже багато светриків різних. Обрала такий светрик з кашеміру в цьому шоколадному кольорі, і цей колір, я вже згадувала про нього раніше, але він просто неймовірний, це мій фаворит тепер. На мені розмір S, бо ікс ес не було в наявності, хоча на сайті він є, тому він такий супер оверсайз, але я дуже хотіла глянути, як він виглядатиме. Це стовідсотковий кашемір, і він сертифікований згідно з нормами Good Cashmere Standard. Це спеціальні вимоги щодо добробуту кашмірських кіз, використання засобів природи і підтримки сільського господарства. І ось тут ще два таких светри. Це одна і та ж сама модель, просто я взяла два різних кольори. Це теж стовідсотковий кашемір, ось такий красивий бежевий колір. Вартість цієї моделі тисяча двісті п'ятдесят злотих, а другий колір ось такий червоний. Це та ж сама модель, і я обрала для себе розмір ікс ес, тобто найменший. І ось так він виглядає на мені. Тут такий широкий рукавчик, спущена лінія рукава, дуже красиво. До речі, цей кашемір просто надзвичайний, я не втомлююсь це говорити, супер м'який і дуже приємний. А якщо говорити про розміри в COS, то розмір ікс ес вони вказують на розмір, на ріст сто шістдесят, але на мої сто шістдесят чотири сантиметри теж все підходить. Жилетка, яку я дуже хотіла приміряти, вона з такої цупкої тканини, а до неї я ще взяла ось такі чорні атласні штани.
Їх вартість чотириста злотих. Мені подобається, як ця жилетка сіла. До речі, на сайті показано ще, що до неї є штани такі ж самі, але не було мого розміру. Вони такі супер широкі, вільні. Сюди гарно вписалось моє кольє з підвіскою. Мені дуже сподобалось, як це виглядає. І сама тканина, і цей колір такий приємний. Так як я і казала, кашеміру буде багато. Це ще одна кофтинка, тут сто відсотків кашемір. Так, її вартість, давайте разом зараз глянемо. тисяча сто п'ятдесят. І вона теж така вільна, дуже м'якенька, реально, надзвичайно. Можна собі її по-різному там легко заправити з одного боку, наприклад, так як я зараз. А ще в cos, окрім кашеміру, дуже якісна бавовна. У мене є декілька кофтин і футболок, це сто відсотків бавовна, вона у них така дуже відрізняється, така супер щільна, структурна, гарно тримає форму. І я обрала ось таку бордову кофту в смужки. Вона подовжена, така ледь-ледь, ці широкі рукави теж мені дуже подобаються. Такий от красивий класичний кардиган, білий в чорні смужки, навіть не білий, точніше молочний. Але на сайті я потім побачила, що є ще така ж сама модель, але чорна в білі смужки, просто в магазині її не було в наявності. По складу тут сто відсотків вовна, і цей продукт, до речі, має сертифікат Responsible Wool Standard, а це означає, що виготовлено з вовни з ферм, які сертифіковані на відповідність вимогам щодо утримання тварин. Тут я ще показала штани, що вони на резиночці гарно сидять на талії. Що, до речі, інколи важливо, бо можна легко підібрати розмір і не потрібен пасок. Моделі светриків повторюються, був уже такий самий сірий, сто відсотків кашемір, а це колір бургунді. Я спершу назвала його бордовий, <laughs> але на сайті він підписаний саме як бургунді. Я себе в той момент почула чоловіком, <laughs> який не знає кольори і відтінки, і для нього всі вони однакові більш-менш. Це теж розмір S, до речі, бо меншого не було в наявності. А мені дуже хотілося побачити, як цей колір виглядає, виглядатиме на мені. Дуже красивий і приємний. І ці темні штани я теж оцінила сатинові, тому що вони дуже гарно виглядають з усіма такими вільного крою светриками.
Далі ще одна класична модель від cos. Це теж кашемір, стовідсотковий. Тут мені ще подобається, як оброблений рукав, оцей перехід. А, і, до речі, ця, саме ця модель є дуже в багатьох кольорах. Мені здається, що зараз на сайті представлено в шести або семи. І ще одні штани, дуже красивий синій колір, такий глибокий. Вони теж сатинові, і їхня вартість п'ятсот п'ятдесят злотих. З штанами трохи важко зазвичай. Я шукаю, щоб був ось цей мій найменший розмір, але вони не завжди підходять мені. Зазвичай три четвертих з усіх штанів cos на мені не сидять. А от светрики ідеально. Це розмір ікс ес, він такий якраз на мене добрий, хоча, в принципі, саме цю модель можна було би взяти і ес. А штани теж, до речі, сіли непогано. І мені подобається, що вони такі вільні, широкі, дуже стильно виглядають. На черзі єдина сукня в сьогоднішній примірці. Це, як, як на мене, це така теж е, візитна картка cos, бо в них часто є сукні саме такого фасону. Вона така, це така матеріал плісе, блискуча, але я, до речі, не знайшла її на сайті, щоб прикріпити. Її вартість п'ятсот п'ятдесят злотих. І вона дуже гарно виглядає. Там ззаду замочок майже на всю спину, тому її трохи незручно застібати самій. Така собі сукня не для самотніх жінок. Тут ще є підкладка всередині, тому вона не просвічується, все дуже продумано. Ну і на черзі ось цей цікавий костюм, він такий зелений, хакі, і дуже цікава ось ця така блискуча тканина. Це теж сатин, і воно має якусь таку домішку, що воно дуже відблискує. Тут є сорочка і штани. Вартість сорочки чотириста п'ятдесят злотих. Штани теж дуже цікава модель, вони такі широкі, вільний крій. І їх вартість, якщо не помиляюсь, ага, чотириста злотих. Так, чотириста злотих вони коштували. Зараз будемо переміряти. Прикольно, що там багато кишень. Ззаду, спереду. І ось так це виглядає.
Мені подобається цей колір.
На якийсь вечірній вихід, мені здається, що дуже круто. Штани широкі, і то так добряче широкі. Це зазвичай оця проблема у мене з усіма майже штанами в cos. Якщо це мій розмір, то вони вказані як на ріст сто шістдесят, то можуть бути закороткі. А ті, що вже на ріст сто шістдесят чотири, то мені супер широкі. Але саме ця модель штанів, до речі, тут навіть пасок не спасе, тому що будуть просто стирчати шматки тканини. Тому штани ні, а сорочка, сорочка класна. І на черзі остання в сьогоднішній примірці модель штанів, які мені дуже сподобались. Їхня вартість п'ятсот злотих. Вони, я б сказала, що нагадують трохи таку робочу форму і виконані з такої цупкої бавовни. Кишені, вільний крій. І до них я залишила ще ось такий светрик. Звісно ж, це кашемір сто відсотків. Я просто кайфую від цього кашеміру в cos, реально. А це такий незвичайний светрик, а з капюшончиком. Його вартість тисяча злотих. А на сайті, до речі, я побачила, що ця модель теж є в такому зелено-сірому кольорі. Але, знову ж таки, в наявності його в магазині не було. Мені дуже сподобалось, як це виглядає разом, так дуже цікаво, бо цей светрик такий елегантний, а штани трохи недбалі. І разом це таке дуже круте комбо. Багато кишень, ось ця така штука, якби щоб запхати туди якийсь інструмент. Супер широкі, структурні, гарно тримають форму, кайфові. І я дуже чекаю, коли у мене буде перша тисяча підписників на Ютубі, тому хотіла би теж заодно подякувати вам всім за те, що переглядаєте мої відео, за ваші лайки та коментарі. Це для мене дуже важливо, ця ваша підтримка. Дуже-дуже дякую.